Шановні однопартійці, вітаю вас з прибуттям на збори Обухівської міської та Обухівської районної організації партії регіонів. В роботі зборів беруть участь 387 членів партії. Відповідно до статуту партії, збори є правомочними. Є пропозиція розпочати збори Обухівської міської та Обухівської районної організації партії регіонів. Інших пропозицій нема? Нема. Рішення прийнято. Збори Обухівської міської та Обухівської районної організації партії регіонів оголошую відкритим.
Пропонується обрати до складу президії 7 осіб, а саме Присяжнюка Анатолія Йосиповича, голову Київської обласної організації партії регіонів, голову Київської обласної державної адміністрації.
Губернатор бандит, а Бадаєв терорист. Що взаємно їх зв'язує? Я підійду зараз до Бадаєва там і так далі. Я сьогодні не хочу робити славу Ляшку, тому що йому немає про що говорити. Але я теж подам іск, і повірте мені, він теж буде вибачатись, тому що я ніколи не притягувався до кримінальної відповідальності. Я генерал-полковник, я, ви знаєте, служив до цього і в органах внутрішніх справ, і сьогодні, виконуючи свою роль як губернатора, до мене не було пред'яв правоохоронних органів. Тому, ви знаєте, оця нікчемна робота або обливання брудом, я впевнений, що не знайде підтримки у людей. Є прекрасні оратори, які прийшли з інших регіонів. Тому ми повинні подумати, а чи потрібен нам хтось інший, чи не вибрати із свого регіону. Сьогодні, зараз, на жаль, його немає, тому що він знаходиться в Васильківському районі, там проходять збори. Зареєструвався Бадаєв Руслан. Руслан Геннадійович. От його охрестили чеченцем, племянником Басаєва. І якщо ми будемо разом, повірте, нам будуть більше люди довіряти. Тому що сьогодні, я рахую, це передовий загін, який взяв на себе всі непрості ситуації, відповідальність. Якщо я звертаюся до вас, що є кандидат від нашої партії, є людина, яка сьогодні служить людям, народу, Руслан Бадаєв, так давайте я не просто призиваю вас, щоб ви проголосували, а я хотів би, щоб ви стали агітаторами, щоб ми стали однодумцями. Тому що у вас 1000 людей в районі і в місті, 2000. Якщо умножити на 5, це вже буде 10 тисяч. І повірте, останнє, що відбулося, це 3 депутата обласної ради пішли голови адміністрації. Сьогодні влада відкрита. Сьогодні глава адміністрації, ви знаєте, це не
Доброго дня. Скажіть, а кандидат буде?
Посвідчення своє пред'явіть.
А що, людині просто не можна бути?
Не можна.
Не можна?
А ви хто, що ви посвідчення просите?
Дивіться. Акуратно, ручками не можна.
Переверніть. Переверніть, я нічого не бачу.
Так а що?
А фамилию не назовете свою?
Бадаєва не буде чи ні? А кому ви дзвоните?
Чого ви мені телефон дивитесь?
А кому ви дзвоните?
Вам яка різниця?
Так що, нам не можна бути на заході?
Не можна.
Чому?
Тож це внутрішньопартійний захід.
Дякую.